Український письменник Віктор Полянко провів онлайн-майстер-клас для початківців, які пробують себе на літературній ниві. Зокрема, автор надав практичні поради щодо ідей для історій та як написати захоплюючий сюжет.
Віктор Полянко народився і виріс в Олександрії. Навчався він у Київському університеті, взагалі на факультеті кібернетики. Він вчений, але в нього дуже гарна родина, має він двох чудових дітей, і він спробував написати свої історії для своїх дітей, тому що родина така спортивна, дуже класна родина, яка подорожує багато Україною, і з ними трапляються різні історії. І ці історії він описує в своїх книгах. І діти читали його книгу і сказали: "Тато, треба видаватись". І от таким чином в 2021 році його книга виборола перше місце на дитячій коронації слова. І в Олександрії він у нас часто буває, тому що він тут народився, в нього тут батьки і друзі. І була презентація в нашій бібліотеці для дітей його першої книги. І я думаю, всі пам'ятають, хто завітав.
Літературний майстер-клас організований в рамках проєкту «Панорама активностей», розповідає організаторка заходу Єва Батяшова.
Він спрямований на розвиток та мотивацію до саморозвитку і до пізнання якихось наук. Сьогодні ми будемо спілкуватися із письменником Віктором Полянком, який нам більше розповість про те, як писати твори, про літературу та її види. Проект називається «Панорама активності». В нього є дуже різні напрямки, такі як, наприклад, заходи із фотографії, літератури, психології, художнього мистецтва. Кожен захід проводиться у молодіжному просторі, бібліотеці або в художній майстерні Анни Панкратової. Спрямований наш захід на підлітків, на людей старшого віку задля їхнього розвитку і пізнавання себе.
Для тих, хто налаштований поглиблювати свої знання з літератури, подібні майстер-класи з письменником проводитимуть і надалі у Центральній міській бібліотеці.